Radio U A Chicago.
Що днями стало відомо, що російські окупанти в Бердянську вбили двох підлітків – Тиграна Оганесяна та Микиту Ханганова. То що відомо про вбивство окупантами двох підлітків у Бердянську та чому Міжнародний комітет Червоного Хреста не добився звільнення підлітків з полону окупантів? У тимчасово окупованому Бердянську російські загарбники вбили двох підлітків, саме шістнадцятирічний Тиграна Оганесяна та Микиту Ханганова. Окупанти звинувачували їх у підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці. Силовики декілька днів катували хлопців. Омбудсмен Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону розповів, що наразі відомо про вбивство українських дітей та чому Міжнародний комітет Червоного Хреста не добився звільнення підлітків з полону окупантів. За нашими даними, відбулася позасудова страта двох українських підлітків. Як тільки у нас з'явилась інформація, що двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року двоє українських підлітків отримали підозри від Слідчого комітету Російської Федерації, ми одразу звернулися по різних каналах до російської сторони. По-перше, щоб нам надали всю інформацію про них. По-друге, щоб українських дітей повернули додому. Так само ми офіційно зверталися і до Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби вони терміново відвідали хлопців і зробили все, щоб повернути їх до України, зазначив він. Також, за словами Лубінця, на сьогодні єдине, що відомо, це Підлітки загинули. Але я цілком припускаю, що це була страта. І, можливо, після цього якесь інсценування відео, щоб нібито виправдати дії військовослужбовців Російської Федерації. За наявними даними, родина досі не віддала тіл, родинам досі не віддали тіла загиблих хлопців. Також українська сторона звернулася до уповноваженої з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової, аби тіла повернули родичам. І, на жаль, ми вкотре бачимо, що жодна міжнародна інституція по факту нічого не може зробити з Російською Федерацією. Ця країна поводить себе як терорист, не звертає увагу на жодні міжнародні конвенції, захист прав дітей, також міжнародне гуманітарне право, і чхати вони на це хотіли. Ми будемо вимагати розгляду цього питання на міжнародних майданчиках, в тому числі і оон, резюмував Дмитро Лубінець. Тож, за даними співзасновниці медійної ініціативи за права людини Ольги Решетилової, підлітків Тиграна Оган... Оганісяна та Микиту Ханганова в окупованому Бердянську застрелили снайпери. Микита був вбитий пострілом у голову, а Тигран – пострілом у серце. Тобто окупаційна поліція навіть не намагалася якимось чином зберегти життя хлопців, розповіла вона. Також, за її словами, впродовж півроку підлітки перебували під слідством, а відповідно під тиском та з обшуками. І, зокрема, Тиграна викрили та якийсь час утримували в місцевій поліції, де катували. Обидва підлітки зазнавали тиску з боку окупаційної влади. Але в останні тижні цей тиск неймовірно посилився, тому що так звані слідчі вже підготували їм обвинувачення у диверсії, що нібито вони готували підрив електроопор на Мелітопольській залізниці.
І цю справу мали передавати вже до суду, але це означало, що швидше за все вони будуть знову заарештовані. Також вона додала, що хлопці втекли з дому і переховувалися кілька днів після того, як минулого тижня до них приїхав підконтрольний окупаційній адміністрації слідчий. Тож мати Тиграна з молодшими дітьми виїхала з Бердянська, і як тільки Тигран з'явився вдома, до нього відразу приїхав цей слідчий, і вони мали дуже тривалу розмову з ним. Про що, ми не знаємо. Після цього Тигран і Микита вийшли погуляти, прогулятися містом. Тигран ще розмовляв зі своєю мамою, і він був абсолютно спокійний, сказала Решетилова. На її думку, поведінка хлопця за півгодини до повідомлень про стрілянину не вказувала на те, що він планує якісь ризиковані для свого життя дії.
Вічна слава хлопцям, які героїчно, героїчно до кінця вели боротьбу за Україну, хоча перебували на окупованих територіях, але не здалися і до останнього подиху, до останнього пострілу боронили своє, свою землю.
Радіо U A Chicago.